Так, всім доброго вечора. Сьогодні е, складений успішно іспит з другої спроби. Е, перша спроба була з іншою автошколою, тобто учениця у нас е, з іншої автошколи. Е, відійдемо трішки.
Я можу перейти.
Е, учениця у нас Губашова Анна, з, е, і, е, який у нас був там маршрут, я не пам'ятаю, що це за маршрут, шостий, якщо не помиляюсь, так?
Через Сосюри.
Так, шостий маршрут, е, наче все добре, там на перехресточку трохи на Сосюри заїжджала, там некрасиво дуже, але добре. Інспектор у нас був Іпатко, до речі, доволі так непогано прийняв, все гарно, е, обдумано, все, тобто результат у нас склав, все гаразд. Побажай щось учням наступним.
Ой, я бажаю віри в себе в першу чергу, тому що були моменти, коли хотілося заплатити, як всі кажуть, а потім я така думала, ні, треба сам, самі спробувати, і я, в принципі, задоволена. Дякую Богдану за те, що вірив, за те, що надихав, за те, що сьогодні зі мною цілий день сидів до п'яти вечора і очікував, коли в нас приймуть іспит. Іспит, як бачите, все успішно. Так що дякую всім, успіхів.
Все, дякуємо, до зустрічі.